А де, кажуть, розумієте, файно в селі жити. Файно, природа. Курва, та коли ту природу видіти? Як зачинаєш пахати від рані до вечора, то так робиш, як віл на панськім полі. То косиш, то сапаєш, то граскуєш, то підгортаєш, йой, цілий день раком ходиш. А роки вже йдуть, тоді, коли вставав зрані, і все в тебе стояло, підіймалося, тепер лиш хіба тиск підіймається. Ей, Боже, а навкруг, кажуть, природа, свіже повітря, га? Ті агрохолдинги, як зачинають кропити поле, то таке сі творить, чихають, кашляють, шмаркають, і на природу впливає. Дивіться, хрущі зачали паруватися і того тріла з бджолами. І не знаю, що з того усього буде. Боже, сінів кілько накосив сі, добре, що хоч кобили збувся. Купив собі мотоблок. То вже хоч з цим легше. Мотоблок їсти не просить, але, курва, підіймали ціну на бензин. От хоч і таких цих людей довести до краю, а. Та ще й коби той Путлер, курва, здох, то тій Москві де не дає жити. Вже бим змирився з цим трілом, та й з цими городами, та й з тими жуками. Жуки треба збирати дуже. Де лиш покропиш, курва, вони воскресають. Лиш попадали, позадирали лаби. Ти приходиш на другий день по обіді, а воно вже, курва, жере мандибурянку. Люди б люди мали таке здоров'я, то б вічно, певно, жили. Не наказав сі би вам, не наказав сі, йой. Поїхати би десь на якийсь той курорт, де ці депутати віддихають, як то називається, курварі, Дубаї, коротше, туди, там, де все тепло. А то би собі тако простягся на пісочку, ноги задер, та й би, може, хоч там забув про городи, видите, неграм легше. І банани не треба сапати, лиш потряс, зірвав, ага, і полоти не треба, і підгортати не треба. Йой, люди, нажалів сі вам, та йду обходити худобу. Бувайте здорові, не слабуйте.